Євангелія на щодень, 26 січня, Марко 11, 27, 33. І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники та старші і кажуть до нього: якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити? Ісус же відказав їм: спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені. Вони почали міркувати між собою і говорити: якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу, всі бо вважали Йоанна, що він пророк. І відповіли Ісусові: не знаємо. Ісус же відказав їм: то й я вам не скажу, якою владою я це роблю. Бог не розмовляє з брехунами. Брехнею люди роблять себе нездатними пізнати Божу правду. Правду пізнання, якої неодмінною і необхідною умовою єднання із Творцем і входу у вічне життя. Ісус продовжує розмову до тих пір, поки вона веде до пізнання правди, якщо Він виявляє нещирість, брехню і невмисні маніпуляції, різко припиняє бесіду. Бог не дозволяє маніпулювати собою. І ще одне, Бог подав нам приклад, що завжди треба оприлюднювати справжню причину припинення розмови. Господи, навчи мене бути в правді і шукати правду.